Сядь зручно. Заплющ очі та зроби глибокий вдих і повільний видих. Дозволь собі відчути, як спокій наповнює твоє тіло. Це твій момент, щоб зупинитися і відчути вдячність. Я вдячна за новий день. Кожен ранок дарує мені можливість жити, любити та насолоджуватися життям. Я вдячна за своє тіло. Воно підтримує мене у всіх моїх починаннях, даючи силу та енергію рухатися вперед. І я вдячна за своє серце, яке наповнене любов'ю і співчуттям. Воно нагадує мені про те, що я здатна дарувати добро. Я вдячна за моменти радості, які роблять моє життя яскравішим, за щирий сміх, за теплі обійми, за приємні слова. Я вдячна за свої думки, які допомагають мені мріяти, творити та знаходити нові можливості. Я вдячна за свої емоції. Вони роблять мене справжньою, допомагаючи відчувати та проживати кожен момент життя. Я вдячна за людей, які є поруч, за тих, хто підтримує мене, хто надихає і дарує мені своє тепло. Я вдячна за красу природи, яка оточує мене, за ніжний дотик вітру, за яскравість квітів, за гармонію, яку вона дарує. Я вдячна за всі можливості, які відкриваються переді мною. Кожна з них – це шанс стати кращою версією себе. Я вдячна за уроки життя, які навчають мене мудрості та допомагають рости. Навіть найскладніші моменти є частиною мого розвитку. Я вдячна за тишу, яка допомагає мені чути свої думки, знаходити відповіді і відчувати гармонію в серці. Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як вдячність розливається теплом у твоєму серці, наповнюючи тебе світлом і любов'ю. Ти завжди можеш знайти вдячність у своєму серці. Вона завжди поруч, допомагаючи бачити красу у кожній миті. З любов'ю до себе та світу ти створюєш життя, сповнене радості, гармонії та вдячності.
Дякую, що була зі мною.